Вітаю! Мене звати Олексій Плотніков і це проект «Маю право», де ми говоримо про права людини простою мовою. В дві тисячі двадцятому році багатьом з нас довелося змінити свої плани та звички через пандемію коронавірусу, яка змусила декого повертатися додому з роботи, а декому не дозволила насолодитися відпусткою за кордоном. Та про що говорити, якщо забороняли навіть ходити в парки чи на пляжі? Тож маємо привід задуматись про важливість права на свободу пересування. Так, це право також захищається Європейською конвенцією з прав людини, або точніше протоколом номер чотири до конвенції. Відповідно до неї, кожен, хто законно перебуває на території будь-якої держави, має право вільно пересуватися та обирати собі на цій території місце проживання. Крім того, кожна людина вільна залишити рідну країну та поїхати до іншої. До речі, протокол номер чотири до Конвенції про право на свободу пересування було прийнято в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Згадаємо, що в нас паспорти колгоспникам почали видавати лише в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, не кажучи вже про можливість виїхати зі своєї власної держави. Про що казати, якщо в Україні інститут прописки скасували остаточно аж у дві тисячі першому році, ну а різноманітні невиправдані обмеження свободи пересування продовжують і досі спіткати наших громадян. Найчастіше свободу пересування обмежує суд. Так, він може зробити, наприклад, в якості запобіжного заходу в кримінальній справі. Ну, от, наприклад, дехто пан Іванов е, посварився з сусідами, і побутова сварка переросла у бійку. Внаслідок цього проти Іванова було порушено кримінальну справу, спочатку за хуліганство, а потім за нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Під час слідства він перебував під підпискою про невиїзд, і зрештою суд засудив його на два роки. Проте потім апеляційний суд скасував рішення, потім втрутилася прокуратура. Коротше, тяганина тривала більше десяти років. В цей період Іванов залишався під підпискою. Він просив дозволу відвідувати свою хвору матір в іншому регіоні України, але йому відмовляли. Врешті-решт Іванов поскаржився до Страсбургу на порушення права на справедливий суд. Оскільки слуги Феміди неймовірно довго розглядали загалом то просту кримінальну справу. Іванов також заявляв, що підписка про невиїзд протягом такого тривалого часу порушила його право на свободу пересування. Європейський суд з прав людини встановив порушення і права на справедливий суд, і права на свободу пересування. Він також зазначив, що таке тривале обмеження свободи пересування було непропорційним потребі в захисті інтересів суспільства. Зрештою, у справі давно сплив навіть срок давності, тож Іванов не міг бути відправлений для відбування покарання навіть теоретично. Але з незрозумілих причин його свободу продовжували обмежувати. Тож було порушення статті протоколу чотири.
Суд може обмежити свободу пересування не тільки в кримінальній справі. От, наприклад, буває так, що людина заборгувала банку, і банк подав до суду, вимагаючи сплатити борг. Тож, щоб забезпечити це, банк домігся судової заборони боржнику на виїзд з України. І тут постраждати може не тільки відпустка, але й, наприклад, можливість для моряка піти в рейс, аби заробити грошей та розрахуватися з боргом. В практиці Європейського суду були випадки, коли суд визнавав заборону на виїзд для боржника порушенням права на свободу пересування. Наприклад, громадянин Росії В'ячеслав Хлюстов заборгував іншій особі, і суд зобов'язав його повернути борг. Виконавча служба почала стягувати борг заробітної плати Хлюстова за місцем його офіційного працевлаштування. Але одночасно виконавча служба через прикордонників обмежила Хлюстову виїзд за кордон. При розгляді справи в Європейському суді постало питання, чи було обмеження виїзду за кордон правомірним. З одного боку, російським законодавством встановлюється можливість обмежити виїзд за кордон особі, яка не виконала рішення суду. З іншого боку, російські пристави взагалі не згадали у своїх вимогах, що борг поступово стягується з заробітної плати, і ці вимоги були необмеженими у часі. Крім того, законодавство, на основі якого обмежувався виїзд заявника за кордон, було прописано недостатньо якісно. Тож суд дійшов висновку, що права Хлюстова були порушені. Цікаво, що зараз Європейський суд розглядає аналогічну справу за заявою громадянина України. Тож скоро ми дізнаємося, наскільки якісно прописаний відповідний закон у нас. Поряд з обмеженнями для окремих людей, що накладаються судом, в Україні є щонайменше дві ситуації, коли свободу пересування обмежував уряд. І стосується це одразу багатьох людей. Перше таке обмеження пов'язане зі збройним конфліктом у східних областях. Не маючи контролю над частиною території держави, уряд обмежив можливості громадян пересуватися цією територією. Блокпости, перевірки документів, багато інших обмежень. Як результат, люди не можуть вільно пересуватися територією України. Чи є тут порушення права на свободу пересування? Точно можна сказати, що втручання в право є. Така можливість навіть передбачена протоколом чотири. Відповідно до нього, свобода пересування може обмежуватись, якщо це передбачено законом та є необхідним в демократичному суспільстві в інтересах національної чи громадської безпеки. Крім того, в протоколі передбачається можливість обмежити пересування на певних територіях. Це положення, власне, і створювалося для того, щоб обмежувати пересування людей, наприклад, в зоні техногенного лиха. Але застосувати його можливо і до збройного конфлікту.
Інша важлива річ. В дві тисячі п'ятнадцятому році Україна зробила офіційну заяву до Ради Європи про відступ від деяких зобов'язань за конвенцією на частині своєї території, де відбувається збройний конфлікт. Так, це можна робити. І в наступному випуску ми про це поговоримо. І от серед зобов'язань, від яких відступила Україна, право на свободу пересування. Не по всій території, звичайно, а тільки в окремих місцевостях, перелік яких чітко встановлений в українській заяві до Ради Європи. Тож виходить, що порушення права на свободу пересування через обмеження в Донецькій та Луганській області, що були до травня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли Україна зробила заяву, можуть розглядатися Європейським судом. Суд може оцінити, наприклад, якість закону, яким були введені обмеження, і те, як закон виконувався, і може встановити порушення. А от обмеження, що були після заяви, суд, ймовірно, розглядати не буде. Друге, ще більш глобальне обмеження свободи пересування уряд України застосував під час карантину. Як відомо, навесні цього року українцям заборонили відвідувати парки, пляжі та масові заходи. До порушників погрожували застосовувати величезні штрафи. Виникає питання, тут було порушення права на свободу пересування чи ні? Обмеження, звичайно, було. Хоча, як мені здалося, багато людей ігнорували його. А влада подекуди поблажливо ставилася до порушників, хоча подекуди були все ж і реальні затримання і накладалися реальні штрафи. Тож були і люди, що постраждали від обмежень. Не буду зараз розмірковувати, чи було обмеження необхідним в демократичному суспільстві, бо це питання про вплив пандемії на наше суспільство, і воно значно ширше за будь-яке право. Але чи було воно взагалі законним? Аби відповісти на це питання, слід оцінити якість закону. Зробити це може не тільки Європейський суд з прав людини, але й Український суд. І українські суди дійсно переглядали штрафи, накладені за порушення карантину, та навіть скасовували їх. Зрештою, Конституційний суд України встановив, що обмеження свободи пересування під час карантину не відповідали українській Конституції, бо вони обмежували встановлені Конституцією права, а зробити це можна виключно законом, що приймає парламент. Проте карантинні обмеження вводила не Верховна Рада, а Кабінет міністрів. Тож це закону не відповідало. Думаю, якщо вже були чи будуть звернення до Європейського суду з прав людини щодо карантинних обмежень, Страсбург обов'язково врахує висновки Конституційного суду України. Свобода вільно подорожувати та вільно обирати місце проживання – одна з головних ознак вільної людини, що не залежить від держави. Тож знайте свої права та не бійтеся їх відстоювати. З вами було «Маю право». На все добре.